Всім привіт! В ефірі програма «ТЕХНОМАНІЯ». В найближчі 15 хвилин буде багато цікавої інформації зі світу високих технологій. Також спеціаліст із компанії «РОМА» розповість про особливості обслуговування лазерних принтерів. А у рубриці «ТЕХНООГЛЯД» ми протестуємо смартфон Lenovo P780. Залишайтесь з нами. Компанія LG представила дуже незвичайний концепт смартфона під назвою АК, який являє собою суміш комунікаційного пристрою з особовим компаньйоном на зразок колись популярних тамагочі. Телефон отримає змінну різнокольорову передню панель, яка захищатиме екран. У закритому положенні на видимій частині екрана будуть відображатися анімовані очі, настрій яких буде змінюватися в залежності від дій користувача. Тобто смартфон зможе радіти, сумувати або злитися, в залежності від того, які програми буде запускати користувач, які повідомлення отримуватиме від друзів, яку музику слухатиме і тому подібне. Пристрій має надійти в продаж вже в наступному місяці. Компанія Google представила планшет Nexus 9 на новій версії своєї операційної системи Android 5.0 Lollipop. Новинка була розроблена спільно з технологічним партнером HTC. Модель Google Nexus 9 оснащена 8,9 дюймовим IPS-дисплеєм з роздільною здатністю 2048 на 1536 пікселів. В планшетному ПК використовується 64-бітний двоядерний процесор NVIDIA Tegra K1 з частотою 2,3 ГГц і інтегрованим відеоприскорювачем на архітектурі Kepler. Апарат оснащений 2 ГБ оперативної і 32 ГБ вбудованої пам'яті, без можливості розширення. По бокам екрану, що прикритий стійким до появи подряпин склом Gorilla Glass 3, розташовані потужні стереодинаміки HTC Boom Sound. Також планшет володіє 8-мегапіксельною камерою на задній панелі та фронтальною камерою з роздільною здатністю 1,6 мегапікселів. Спеціально для Google Nexus 9 буде випущений чохол-клавіатура з можливістю зміни кута нахилу дисплея. Усього доступно три варіанти забарвлення задньої панелі корпусу пристрою. Це чорний, білий та золотистий. Старт продажів намічений на 3 листопада 2014 року. В США ціна базової моделі з накопичувачем об'ємом 16 ГБ становить $400, а версію з 32 ГБ пам'яті можна буде придбати за $480. Компанія TruckDot планує запустити у продаж першу у світі розумну валізу, прототип якої отримав назву Blue Smart. Фірмова розробка ззовні практично не відрізняється від стандартних сумок на коліщатах і може похвастатися високою якістю застосовуваних матеріалів, і надійним алюмінієвим каркасом. Plusmart володіє чотирма коліщатами для транспортування і вбудованим акумулятором, який можна використовувати для підключення вашого смартфона. Розумна сумка покликана стати надійним способом захисту особистих речей завдяки цифровому замку з можливістю розблокування через Bluetooth. Звичайно, не обійшлося і без сигналізації, яка активується в тому випадку, якщо відстань між вами і багажем перевищить встановлену межу. Якщо ж ваша сумка пропала з поля видимості, то спеціальний мобільний додаток виведе на дисплей відстань до вашої валізи і точний напрям, якого вам слід дотримуватися для пошуку пропажі. Неважко буде і дізнатися точну масу ваших речей, що знаходяться у валізі. За це відповідає інтегрований в ручку розумної валізи датчик для вимірювання ваги. Мінімальна вартість розумної валізи для замовлення становить на даний момент $215, а її продажі заплановані на серпень 2015 року. Партнер рубрики торгово-сервісний центр Терра. Компанія Gigabyte стала першою, хто зменшила відеокарту GeForce GTX 970 до компактних габаритів. Модифікація від Gigabyte отримала коротку друковану плату і систему охолодження, представлену одним вентилятором, алюмінієвим радіатором, двома 8-мм трубками і однією 5-мм. В цілому система охолодження вельми нагадує використовувану в моделях WindForce. Примітно, що Gigabyte GTX 970 може похвастатися заводським розгоном. Частота графічного процесора становить 1076 МГц, а в турборежимі досягає 1216 МГц. Компанія відзначає, що при навантаженні температура не перевищує 62 градусів по Цельсію. Що стосується набору портів, то відеокарта оснащена двома роз'ємами DVI, трьома DisplayPort і одним HDMI. Повідомляється, що вартість компактного графічного адаптера складе $330, а в продаж він надійде на початку листопада. Компанія Thermalright продовжила розвиток своєї серії процесорних кулерів Macho випуском версії Macho Zero, яка вийде на ринок обмеженим тиражем. Ексклюзивна модель має зовнішні зміни і вдосконалена за технічними параметрами. Пластини радіатора, кріплення і мідні теплові трубки мають чорне нікельоване покриття. На думку розробників, такий чорний дизайн виділяє новинку з сірої маси процесорних кулерів. Висока ефективність радіатора дозволяє в багатьох випадках обійтися без вентилятора, що робить кулер безшумним. Цей режим роботи називається пасивним. В напівпасивному режимі пропонується використовувати спеціальні трубчасті насадки, які дозволять використовувати для розсіювання тепла корпусні вентилятори діаметром 120 або 140 мм. А традиційний активний режим передбачає установку вентилятора безпосередньо на сам радіатор. В цьому випадку досягається максимальна ефективність, але і шум буде вищий. З середини грудня новинка з'явиться в магазинах Європи. Ціна пристрою не уточнюється.
Компанія Gigabyte проводить одну дуже цікаву акцію для власників материнських плат серії Black Edition. Протягом 3 років володар однієї з плат, які ви зараз бачите на екрані, може звернутися до компанії Gigabyte з проханням про заміну на нову модель. І така заміна буде виконана безкоштовно. А це означає, що плата 9-го покоління може бути замінена на плату 10-го або навіть 11-го покоління. Стару плату при цьому потрібно буде повернути в повній комплектації, а нова модель буде вислана протягом 2 робочих днів. На даний момент Україна, Білорусія, Росія та країни Прибалтики в списку країн, що підпадають під акцію, відсутні. Але враховуючи загальний розмах акції, вони можуть бути включені в програму пізніше. Тому шанувальникам бренду Gigabyte ми рекомендуємо стежити за новинами. 24 жовтня цього року відбувся реліз покрокової стратегії Civilization Beyond Earth для платформ Windows. Крім того, як заявили представники компаній 2K і Firaxis Games, версії проекту для платформ Mac і Linux будуть доступні для завантаження в сервісі Steam до початку сезону зимових свят. Нова частина знаменитої серії виконана в тематиці наукової фантастики. Дія гри проходить в майбутньому, де внаслідок краху сучасного суспільства виник новий світовий порядок. На карту поставлена доля людства. Люди борються за виживання. Сформовані фракції зосереджуються на космічних польотах в надії знайти те місце, де можна буде почати все заново. Повідомляється, що геймплей гри буде однаковим на всіх зазначених вище платформах. До того ж, розробники реалізували багатоплатформовий мультиплеєр. Геймери можуть синхронізувати збереження між комп'ютерами. Правда, зробити це через сервіс Steam Cloud не вийде. Для перенесення даних доведеться використовувати флешку або хмарне сховище файлів. При оформленні попереднього замовлення гравці отримають набір карт екзопланети. Вартість екземпляру гри для платформи Mac і Linux складе $50. Вийшла нова версія захищеної операційної системи на основі Linux, що носить ім'я Tails. Остання містить всі необхідні інструменти для безпечної роботи в інтернеті. Наприклад, система Tor запускається автоматично для збереження анонімності в мережі. Шифрування пошти відбувається за допомогою додатку GPG. Також присутні OTR-чат, парольний менеджер KeePassX та інші програми, багато з яких модифіковані для безпеки. Tails спроєктований таким чином, що не зберігає інформації локально і взагалі не звертається до накопичувача. Оперативна пам'ять стирається перед завершенням роботи, щоб зловмисник не міг відновити її вміст із недавно вимкненого комп'ютера. Також Tails може міняти інтерфейс, видаючи себе за Windows 8, щоб не виникати підозр у оточуючих. Нова версія Tails 1.2 включає в себе патчі для численних вразливостей, тому всі користувачі попередніх версій повинні оновитися якомога швидше.
21 жовтня вийшла перша частина епізодичної гри Dreamfall Chapters Book 1. Перший епізод під назвою Reborn вже зараз можна скачати в сервісі Steam за ціною $18 США. Розробники обіцяють, що він стане початком довгої подорожі, повної загадок і пригод. Насолодитися грою зможуть тільки користувачі ПК на базі Windows, Linux або Mac. Гра розповідає історію трьох персонажів, які подорожують в майбутньому, а також чарівному світі фантазії, де їх долі та історії будуть переплітатися. Залежно від вибору і дій, зроблених у грі, подорож гравця буде мінятися, а іноді це рішення викличе дивовижні або навіть руйнівні наслідки. Гравець може навіть використовувати соціальну систему гри, щоб дізнатися, які рішення зробили ваші друзі. Це дасть їм можливість побачити наслідки кожного рішення. На даний момент відсутня інформація про вихід другого епізоду гри. Сьогодні спеціаліст із компанії "РОМА" розповість про особливості обслуговування лазерних принтерів.
Для того, щоб підтримувати лазерний принтер в робочому стані, його потрібно приносити на профілактику. Неякісно заправлений, не повністю очищений картридж при друку просипається, і тонер осідає на основних деталях принтера і разом з паперовим пилом погіршує друк принтера, а також впливає на його основні вузли. Тому ми радимо при невеликому навантаженні до 2000 листків на місяць раз в півроку приносити принтер на технічне обслуговування. Краще попередити поломку, ніж потім робити заміну друкуючого вузла.
Сьогодні у нас на огляді один із самих довгограючих смартфонів на операційній системі Android. Зустрічайте Lenovo P780.
Алюмінієвий корпус вигідно відрізняє цю модель від більшості конкурентів. Саме завдяки алюмінію апарат відмінно виглядає і його приємно тримати в руці. Якість збірки не може не радувати. Пристрій виглядає монолітним і міцним, нічого не скрипить і не люфтить. Сам телефон виглядає масивно. Якщо у вас рука середніх розмірів, то працювати з ним однією рукою буде не дуже зручно, так як він досить широкий. Незважаючи на великий акумулятор, телефон не виглядає товстим. Лицеву частину займає 5-дюймовий екран. Над ним розташувалися сіточка розмовного динаміка, вічко фронтальної камери і датчики наближення та освітлення. Під екраном можна бачити три сенсорні кнопки – меню, додому і назад. На правій грані розташована металева кнопка регулювання гучності. На верхній стороні знаходиться 3,5 мм роз'єм для наушників і клавіша блокування. Між цими елементами вмістилася щільна гумова заглушка, під якою розташовується порт microUSB. Змінна задня кришка виконана із алюмінію, а верхня і нижня вставки з матового пластика. Місце для основної камери відвели у верхній частині, а для динаміків у нижній. До слова, у самих динаміків відмінний запас по гучності. Ви навряд чи пропустите вхідний дзвінок. Під задньою кришкою смартфона сховалися слоти для двох сім-карт і слот для карти пам'яті. Поряд з останнім знаходиться червона кнопка Reset.
Смартфон отримав крупний 5-дюймовий дисплей, що виконаний за технологією IPS. Роздільна здатність дисплею складає 1280 на 720 пікселів. Щільність пікселів становить 294 ppi. Розгледіти окремі точки на 5-дюймовому дисплеї можна тільки якщо піднести екран впритул до очей і придивитися. Навіть дрібні шрифти можна читати, не напружуючи особливо очі. Телефон може розпізнавати до 10 одночасних дотиків. Також присутнє олеофобне покриття. В якості захисного покриття екрану вибрано скло Gorilla Glass другого покоління. Кути огляду широкі, зображення добре видно з будь-якої точки. Правда, при сильному відхиленні злегка змінюються кольори. Проте, якщо не придивлятися спеціально, цього практично непомітно. Передача кольору також порадувала. Кольори соковиті, насичені, запас яскравості невидатний, але цілком достатній, щоб повноцінно користуватися телефоном в сонячні дні. В P780 встановлені два мікрофона, що необхідні для ефективного шумозаглушення. Також використовується фірмова розробка під назвою Smart Sound, яка покликана покращувати якість звуку. І треба сказати, що вона працює добре. Співрозмовник відзначає відмінну чутність і відсутність сторонніх шумів, радує і розмовний динамік, чутність відмінна, добра гучність і відсутність різних потріскувань і шумів. Lenovo P780 оснащений двома модулями цифрових камер. Фронтальна камера тут має датчик з роздільною здатністю 0,3 мегапікселя без автофокусу. Основна задня камера оснащена 8-мегапіксельним модулем з LED-спалахом. Є можливість автоматичного і ручного фокусування. Але на якість знімків це мало впливає. Явно страждає передача кольору і знімки виходять блідими. Камера вміє знімати відео з роздільною здатністю Full HD. Управління камерою реалізовано за допомогою власної програми Lenovo, яка називається Суперкамера. Навряд чи можна сказати, що це найзручніший з можливих інтерфейсів. Весь екран по периметру покритий масою значків. Вони й саме меню налаштувань промальовані занадто дрібно, і до того ж меню має тільки одне горизонтальне положення, що не дуже зручно. Виділеної апаратної клавіші для спуску затвора камери у смартфона немає, але замість неї можна використовувати кнопку гучності. Під час відеозйомки можна продовжувати знімати фото. В цілому камера звичайно не вражаюча, але цілком підійде для документальної зйомки при хорошому освітленні. Пристрій працює на базі Android 4.4.2, поверх якої встановлена фірмова оболонка Lenovo, що значно видозмінює вигляд системи. Оболонка здається яскравою, приємною оку. Всі значки додатків округлені, перерисовано меню налаштування та всі основні індикатори системи. Дуже радують вибрані дизайнерами шрифти. Спочатку дизайн здається незвичним, але до нього швидко звикаєш. Оболонка від Lenovo надає широкі можливості по персоналізації. Налаштувати можна величезну кількість параметрів. Користувач має можливість додавати і видаляти екрани з основного меню, змінювати шрифти, спосіб відображення віджитів. Компанія Lenovo предустановила на смартфон велику кількість програм і корисних віджитів для того, щоб користувачам не довелося витрачати час на пошук корисних додатків. Окремо згадаємо додаток для забезпечення енергоефективності, що має назву «Економія заряду». Він дуже функціональний і дійсно допомагає зберегти заряд.
Пристрій функціонує на чіпі MediaTek MT6589 з чотирьохядерним процесором, що працює на частоті 1,2 ГГц, відеоприскорювачем PowerVR SGX 544, 1 ГБ оперативної пам'яті та 8 ГБ внутрішньої пам'яті. Даної апаратної начинки цілком хватає для плавної роботи системи під час повсякденного використання і навіть для запуску ресурсоємких ігор, правда, в останніх можливе легке підгальмовування. Ємність літій-іонної батареї, встановленої в Lenovo P780, становить небувалі для смартфона 4000 мАч. На практиці це передбачає близько 3 днів активного використання без підзарядки.
Загалом Lenovo P780 орієнтований на дорослих і серйозних людей, яким потрібен смартфон з величезним часом автономної роботи, підтримкою двох сім-карт і відмінним алюмінієвим корпусом. Середня ціна даного смартфона на нашому ринку становить 2800 гривень. На жаль, наша програма підійшла до свого завершення, але чекайте нас за тиждень в тому ж місці в той же час з новою порцією свіжої інформації з цифрового світу. Також останні новини зі світу високих технологій читайте на сайті рівне1.tv в рубриці «ТЕХНОМАНІЯ». До зустрічі!